Пане Олеже, чи є шанс зняти цю заборону, як ви гадаєте?
Я впевнений, що шанс є, але питання тільки, коли це відбудеться, так? І тому мені, наприклад, не зовсім подобається формулювання «останній шанс». Останній шанс – це звучить як вирок, тобто якщо не там, то більше ніде.
Угу.
Хоча логіка того, що відбувається в Сполучених Штатах, вона говорить, я маю на увазі вибори, говорить про те, що це питання буде ухвалено або напередодні виборів, або відразу після них. Тому що зараз там команда Байдена і Камали, вона прораховує, наскільки це додасть плюси і мінуси, тому що українська складова, як би не говорили, все одно присутня на цих виборах. Не в такому обсязі, як хотілося би, але один із моментів, який може додати кандидату плюси, так само може їх і перетворити на мінуси. Тому я б не відкидав ймовірності того, що Зеленському вдасться переконати Байдена, тому що ми бачили, що був потужний десант в Сполучені Штати від України, і там були передані чіткі цілі, які ми хочемо знищити, і були проведені тривалі консультації, які навіть десь були і скажімо так, проговорені навіть в американській пресі, хоча у цієї делегації не було задачі бути публічними, але про це почали писати в пресі, значить, це важливе питання і для американців.
Угу.
Тому будемо сподіватися на найкраще, але все-таки уникати слова «останній».
Угу. Пане Олеже, а скажіть, нам для нас важливий час дуже. Це така визначальна характеристика ситуації, і цілі визначили, з ними поїхали так у Вашингтон. Уже в Україні їх визначили у серпні, як мінімум, так, напрацювали. А потім поїхали в серпні-вересні з ними у Вашингтон, передали ці цілі. Вибори 4 листопада, тобто от від серпня до листопада, я підозрюю, що якимось чином Росія, ну навіть логічно може вирахувати ці цілі. Я вже не кажу про те, що розвідка може отримати документ, так би мовити, за весь цей час. І ще буде що вражати. От це рішення у серпні чи там у червні, і це рішення в листопаді. Це ж різної якості і різної ефективності рішення.
Я з вами цілком погоджуюсь, тому що ми вже зараз бачимо, що стратегічна авіація відходить навіть з гіпотетичних точок враження, так? А за 2 місяці вона опиниться за Уралом, і нам прийдеться, я не знаю, що просити, супутників чи якусь там космічну зброю, щоб їх там знищувати.
Але стосовно цілей, вони знайдуться, тобто вони є навіть в такому випадку, якщо ці там будуть перенесені Російською Федерацією, все, тому що є статичні цілі, які перенести нікуди, їх тільки можна захищати засобами ППО. Я дуже сподіваюся, що це не протече, хоча час для того, щоб протекти, достатньо є. І з іншого боку, я впевнений в тому, що українська сторона точно не буде сидіти весь цей час і чекати коло океану золоту рибку, яка надасть нам відповідні ракети. У нас є свої напрацювання, і у нас є, скажімо так, несподівані дії в нашому арсеналі стосовно Російської Федерації. Щось ми самі зможемо вразити, щось зможемо пошкодити, а щось дочекаємося, коли американці нам цю зброю передадуть. Тому є ще, наприклад, у моїх колег ще один прогноз, що можуть надати зразу після дебатів. Ну, це найближче, так. Щоб не впливати, знову ж таки, на негативно на дії Камали і її слова, тому що їй прийдеться пояснювати тоді на тих же ж дебатах, а що буде, якщо не вдасться. Да? А вона до цього, видно, не готова, тому що якщо проаналізувати її риторику, то вона намагається уникати від конкретики по Україні, по Тайваню і навіть по Китаю.
Угу. Ну, це важливий дуже момент. А як для вас, ну, от виглядає взагалі стратегічний розвиток ситуації? Ми багато разів говорили про ну, бачення перемоги, бачення російської поразки, бачення української перемоги, бачення результату війни і констатували, що у Заходу немає дуже чіткого бачення. В Україні, крім констатації, що ми мусимо мати суверенітет над всією нашою територією в межах 91-го року, от крім цієї констатації, теж, ну, фактично до кінця, мабуть, такого бачення немає. І більше того, про якийсь таємничий документ йшлося, який американці вимагали і хотіли, республіканці, пам'ятаєте, ще в запалі цієї внутрішньопарламентської боротьби казали, давайте план перемоги, хай нам Білий дім покаже план перемоги. А Білий дім казав, хай нам Україна покаже план перемоги. От свого бачення Америка, схоже, не напрацювала, але певний анонс, що план, докладніший план подальших дій до листопада Америці Зеленський обіцяє показати. Що це може змінити?
Ну, по-перше, я з вами цілком згоден, що тоді від Байдена вимагали, від його адміністрації подати цей план, і там були чіткі дедлайни, але ми бачимо, що навіть в Сполучених Штатах іноді не працюють. Тобто пообіцяли, або не зробили, або роблять, і перекладають цю проблему на плечі тієї ж України, яка бідна і так уже у нас і так дуже багато проблем. Тому я думаю, що, перше, Зеленський використовує легітимну, скажімо так, процедуру. Це не перший раз так робиться. Він хоче проінформувати трьох політиків, нинішнього президента і тих, хто може гіпотетично стати в майбутньому. Тому це не буде якийсь широкий такий план. Я думаю, що це теж будуть такі штрихи, які будуть вказувати основні напрямки, як Україна бачить досягнення справедливого миру. Саме справедливого миру, тому що мир може бути за рахунок України. Ми на це не збираємося йти, і я думаю, що Зеленський впевнений в цьому, що Зеленський повезе саме бачення встановлення справедливого миру. Чи буде він відрізнятися для кожного із співрозмовників? Впевнений, що скоріше за все ні. Він має бути однаковий, тому що в будь-якому випадку, якщо вони будуть відрізнятися, ми вже бачили неодноразово, що це через певний час з'явиться в пресі і буде не потрібна для нас така інформаційна шумиха, і це не буде нам на користь. Тому ми правильно все робимо. Але ж ми повинні розуміти, що зараз в Америці логіка трошки по-іншому побудована. Вони думають про вибори, про перемогу на виборах, а не про перемогу України. Це факт і це логічно. Але ж ми повинні все одно педалювати це питання на всіх майданчиках, де ми можемо зробити. Генасамблея, значить Генасамблея, делегації, делегації, публічні, публічні, не публічні, не публічні. Ми не повинні зупинятися в цьому напрямку. Як показує практика, ми завжди дотискаємо, програємо в часі, програємо в кількості, але все-таки якийсь результат, який впливає на хід війни, ми все-таки отримуємо. Не той, що б хотіли, не в тому обсязі, але все-таки отримали. Завжди отримали.
Угу. Пане Олеже, а як виглядає зараз стратегія Росії, стратегія Путіна? Інститут дослідження війни, ну, свій такий висновок конкретно зараз з приводу Курської операції, з приводу, ну, от оцінки на поточний момент уже розвивається ця ситуація, і вони роблять висновок, що, ймовірно, вона має вплив на російських військових на оперативному рівні, однак на стратегічне мислення Путіна вона не вплинула, і вони роблять висновок в Інституті дослідження війни, що Путін найімовірніше розраховує просто на постійний невпинний тиск і повільне, хай по кілька, там, не знаю, сот метрів, кілометру, але повільне поглинання України з розрахунком на те, що у Росії, мовляв, вдовгу сил і ресурсів, і людських життів буде більше. А ви бачите у Росії Таку стратегію чи якусь інакшу Путін здатний до якогось контакту? От якщо йдеться, ну пам'ятаєте, от говорилося про там переговори, якийсь варіант, ну призупинення, принаймні, якщо не замирення, то це ж передбачає, ну, якусь згоду, якесь бачення різних сторін, і Росії в тому числі, і Путіна. От у Путіна ви згодні з висновком Інституту дослідження війни, чи якийсь інший може бути стратегічний план?
Ну, по-перше, це погляд здалеку, він частково відповідає дійсності, але в мене питання до авторів. А ви впевнені, що вам Путін не створює такий образ, що він може воювати скільки завгодно? Продає цей досвід, ну, густо проливаючи українську кров, намагаючись в такий спосіб вбити двох зайців, постійно атакувати, тиснути на українське суспільство, щоб воно зламалося і звернулося до влади за порятунком, я беру в лапках. І також Захід, який побачить, що безперспективність протистояння України, і буде його теж примушувати до миру. Тобто це все, як на мене, відбувається в наступному річищі. Путіну треба зупинитися, перепочити і потім дійсно робити те, що пише цей інститут, і, можливо, більшими темпами, але йому пауза зараз конче необхідна. І він її не може досягнути. Тому він от робить такі образи, лякає знову ж таки переглядом своєї ядерної доктрини, оцими постійними обстрілами України. Але я думаю, що у кожної монети є друга сторона. Оця ескалація, яку він зараз здійснює по території України, майже кожен день, в кожному місті звучить тривога, гинуть люди, на превеликий жаль, руйнуються будинки. Я думаю, що це теж може зіграти нам, ну це дуже цинічно звучить, але на руку, коли президент буде спілкуватися з Байденом, тому що зрозуміло, що нікого вже не лякають і не зачіпляють картини загиблих дітей українських, але все одно, якщо в моменті це все викласти і дуже грамотно підвести логічно, то це може бути аргументом для того, щоб надати нам зброю. Тому що, знову ж, я в усіх етерах, де можу, на всіх майданчиках повторюю, що головний аргумент для Сполучених Штатів не те, що там щось знищити, а те, щоб зберегти людське життя. Вони ж декларують, що найцінніше в світі – це людське життя, а українське життя, воно якось відрізняється? Ні, тому вони мають захищати його, тому що це є одна із цінностей демократичного світу. І не ми її маємо тільки захищати, а всі, тому що тоді, якщо це не так, то звісно, що Путін отримує все, що він хоче.
Пане Олеже, але разом з тим журналісти і політики констатують, що немає такого остаточного напрямку на українську перемогу. Ну, навіть формулювання офіційні Сполучених Штатів Америки, вони не містять цього формулювання «українська перемога». Йдеться про те, щоб не дати Україні програти, не дати Росії виграти. І йдеться про підтримку таку, яка буде необхідна, так довго, як це буде необхідно. Тобто тут не йдеться про те, що ми маємо швидко перемогти. Тут йдеться от про якийсь час підтримки, доволі тривалий. І я хочу зараз звернутися до, вибачайте, можливо, підводка буде довга, але зацитувати двох американців. Аналітик ЦРУ Пітер Шредер, він у статті для Foreign Affairs, для великого американського такого видання, він пише про от як виглядає стратегія сьогодні, стратегія, зокрема, західна. І він робить такий висновок, що скидається на те, що перечекати Путіна, оце вона і є американська стратегія. Що перемогти дорого, складно, ресурсів може не вистачати, бояться переходити червоні лінії, бояться ймовірних ядерних загроз. І тому треба не дати Україні там якось програти абсолютно, і Путін зміниться. Ну, або помре, або його змістять, він не буде при владі, і от тоді з'явиться можливість якось вирішувати це. Я наголошую, аналітик ЦРУ Пітер Шредер. Я не кажу так чи не так, я у вас запитаю, чи немає тут російського сліду і російського наративу в таких позиціях, але от ми маємо такий погляд, що він каже, от зараз політика Заходу виглядає таким чином. Натомість є іще один американський військовий генерал Мік Райан. Він автор книги про стратегії в російсько-українській війні, про те, як вони змінювалися, російська, українська, західна стратегії. І ось він в своєму інтерв'ю Forbes, він говорить, що стратегія США не передбачає однозначної перемоги України. І поки цей підхід не зміниться, доти якісь точкові рішення не будуть мати належного результату. Скажіть, будь ласка, що от із цим можна робити? Двоє аналітиків сходяться практично на одному.
Ну так, і там ще інші є статті, які кажуть, що якщо нам надати зброю, то ми не зможемо знищити 90% авіації і так далі. Ця риторика для нас не нова, з нею треба працювати. Я з вами погоджуюсь, що вперше є оцей такий, ну, можливо, я завжди шукаю десь руку Кремля і тому її знаходжу, але це перекликається з недавньою прес-конференцією звільнених опозиціонерів, поміняних опозиціонерів російських, які казали, що це ж все Путін, народ не виноват, да? І концентрація на тому, що Путін має зникнути, і після того буде щастя. Ну, чесно кажучи, я все-таки користуюся іншою термінологією, є колективний Путін, і це дуже багато людей, насправді, це майже вся Росія. Тому як ми будемо чекати, поки вона зникне як фактор, ну, це недалекоглядно. З іншого боку, мене тішить, знаєте, цей такий, можливо, не інфантилізм, а якийсь такий цікавий підхід з боку Путіна. Путін хоче перечекати вибори, і тому що він знає, що в інших країнах вибори відбуваються, а він завжди є, і він завжди дивиться за тими моментами, за тими країнами, де вибори йому на користь. І він теж намагається перечікувати цей момент. Захід його хоче перечекати. Ну, тоді Україна все правильно робить. А Україна заходить на Курщину. Да? Ну, по-іншому ми не можемо. Ми маємо ламати цю логіку своїми успішними діями. І спонукати от всі ситуації, які відбуваються в світі, перехиляти їх на свій бік. Тому у нас іншого виходу немає. Тому що, бачите, один і інший граються в геополітику, в очікування, переочікування, а ми не граємо, ми боремося за виживання. Це зовсім інша мотивація. І тому тільки наші серйозні зусилля, тільки наша от боротьба і напрацювання своєї зброї, своїх підходів, іноді використовувати ізраїльський підхід. Переможців не судять, да? Спонукає, врешті-решт, союзників все-таки піти на те, щоб завершити цю війну справедливим миром. Ну, тому що якщо далі будуть чекати один та інші, то це переросте в Третю світову війну. І все. Тоді вже всі будуть зайняті і всім буде що робити. Хоча зараз можна це припинити дуже активними діями на допомогу Україні.
Пане Олеже, а що може змінити американську позицію? Ну, я от питання до вас іще і в тому, чи рішення про дозвіл використовувати атакамси по російській суверенній території, по військових цілях на ній, чи це означає, що Америка зробила ставку на українську перемогу, чи все ще ні?
Розумієте, якби, знову ж підкреслюю, надавалося швидко і вчасно, то висновок однозначний. А дивіться, що відбувається. Нам надається якийсь вид зброї, до якої наш супротивник уже підготувався. І потім, коли ми його використовуємо, претензії не до себе, що ми пізно дали, а кажуть українці, ви ж просили ракети, а вони нічого не вирішують. Так ясно, що вони через півроку можуть нічого не вирішувати або вирішувати інші, менші завдання, да, і завдавати меншу шкоду ворогу. Я от не пам'ятаю, хто із зарубіжних дипломатів або міністрів закордонних справ, якщо не помиляюсь, із однієї із балтійських країн. Він сказав, що тут не зрозуміло, чию авіацію ми захищаємо.
Чи російську від українців, чи як це все відбувається? Тому що так складається, коли з цього боку подивитися, що ми даємо ще Росії зберегти своє озброєння.
Угу.
Тому я впевнений в тому, що коли ми побачимо не тільки те, що ми просимо, а і дуже вчасно, і велику кількість відразу, і обмеження всі будуть зняті, це буде говорити про те, що є певні поступки в сторону рішення допомогти Україні перемогти. Але якщо воно буде, як я кажу завжди, в час по чайній ложці, ну це про те, щоб ми виснажували Росію. І не більше, і не менше.
Камала Гарріс чи Трамп можуть щось змінити? От як ця ситуація прив'язана до американських виборів? Камала Гарріс – це буде восьма, чи, я перепрошую, четверта каденція Обами, як про це жартують самі ж американські журналісти.
Схоже на це, але, знаєте, мене тривожить, при всій повазі до американського народу, ми не втручаємося, вони обирають, ми з цим будемо працювати, але ні один, ні інший кандидат, як на мене, не бачить українське питання реалістично. Камала Харріс намагається уникати це питання, і таке враження, що ну потім будемо вирішувати, переможемо, тоді будемо з цим займатися. Зараз нам треба перемогти Трампа. Така логіка. А у Трампа в нього дуже все просто. Тільки я приходжу, я зразу припиняю цю війну. Але ж ми розуміємо прекрасно, що цього не станеться. Тому поки що, на превеликий жаль, я не бачу у обох кандидатів і навіть у нинішнього президента бажання якось це питання вирішувати. Експлуатувати його, я бачу, що вони готові і експлуатують.
Угу.
Але ж знаєте, що не можуть американці простити своїм президентам? Слабкість. І от, наприклад, у Байдена такий елемент був. Коли літак з Афганістану американський вилітав, за ним бігли афганці, американці йому цього не вибачили. Зразу в нього посипався рейтинг. Тому я думаю, що ми повинні педалювати саме цей момент, що Америка не має програти в Україні, якщо можна так сказати, тому що це для всіх кандидатів і не кандидатів буде погано. Це буде слабкість Сполучених Штатів, і нею скористуються не тільки опоненти політичні всередині, да, але і вісь зла буде розуміти, що вони потенційно сильніші.
Угу. Скажіть, будь ласка, а як от вся ця історія зараз пов'язана, і чи живий це зв'язок, чи на вищому політичному рівні це розуміють із безпекою Європи, і з темою НАТО?
Бо я не хочу зараз казати, що Росія має якийсь особливий вплив, але Росія дуже хитро вибудовує, особливо дипломатично, особливо міжнародну свою політику, і ну, хитро, хитро зловісно, скажімо так. Тобто це насправді підступні речі, і от вона намагається зробити, щоб кожного разу ситуація була він-він. От зараз, поки Америка не може зважитися і вирішити допомагати Україні рішуче, швидко і в достатніх кількостях, Росія має змогу пристосовуватися і тиснути. Але якщо, наприклад, якісь європейські країни вирішать в обхід американської позиції самим активніше допомагати, ну раптом Британія збунтується і скаже, даємо свої Storm Shadow. Це забиває клин в НАТО, тобто може виникнути в рамках Альянсу конфлікт, який не буде здоровим і позитивним для існування спільної безпеки Північно-Атлантичного альянсу.
Так, я з вами згоден, тому і Сполучені Штати осмикує тих, хто хоче бути активним в цій ситуації. Звісно, що Британія, вона готова була б надати, вона була готова надати, наскільки я знаю, і це просочилося в пресу. Тому Росія, от, в неї більше інструментарію насправді. Вона ще може сама руйнувати єдність НАТО і ЄС, да, через Угорщину, наприклад, і спостерігати, створювати таку ситуацію, яка самих членів НАТО змушує зупинятися, радитися, боятися, не боятися. І в цій ситуації Росія створює оцю каламутну воду. Да? Тут я з вами цілком згоден. Проте, я думаю, що тільки проактивні дії можуть щось змінити на цій шахівниці з боку, маю на увазі, Заходу. Але ж і Україна підштовхує Захід до активних дій. Але проте ми потрапили ж в цю турбулентність виборчу по всьому світові, вона теж відображається на розвитку подій. Тому дуже непроста ситуація насправді, але іншої у нас немає. Ми повинні своє робити і демонструвати активну позицію. І врешті-решт, можливо, хтось або із нових президентів зможе піти нам на зустріч, або в цей період, доки Байден не буде взагалі нічого втрачати, тому що умовно будь-який президент 5 листопада не стане просто президентом, там ще буде тривалий час, і у Байдена є теж вікно можливостей, де він зовсім вже нічим не ризикує зробити ті кроки, які ми просимо.
А ви гадаєте, він на таке зважиться?
Дуже хотілося б. Але все-таки, якщо ти не був весь час голубом, стати ястребом в останній момент, ну це круто, як на мене, але практично неможливо.
Де і як можна докласти зусиль сьогодні? Президент, ми починали з вами з цього і цим завершимо, заокруглимо, так би мовити, нашу розмову. Президент збирається на Генасамблею Організації Об'єднаних Націй, де матиме на полях зустріч з американським своїм візаві, американським президентом. Зеленський так само поїде у Німеччину на Рамштайн і зробить ці зустрічі фактично політичної, суто такої функціональної. І, крім того, йдеться все ще про другий глобальний саміт миру. Де іще можна щось зробити?
Ще на полі бою, однозначно на полі бою. Це той аргумент, який найкращі санкції там, найкращі аргументи дипломатичні там. Але знову ж таки, тут все взаємопов'язано. Ми можемо бути ефективними за рахунок своєї волі, але і якісної зброї. Да? Проте цей момент не можна скидати ні в якому разі. І ще один момент – це якийсь потужний злочин з боку Російської Федерації, який може перевернути шахівницю в тому сенсі, що Захід не зможе на нього не відреагувати. Дуже не хотілося б, щоб цей аргумент був серйозним і реальним, проте його теж відкидати не можна.
Дякую, пане Олеже. Олег Лісний на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.